Запобігання поширенню наркоманії у підлітковому середовищі – це одне із найважливіших завдань, яке стоїть перед суспільством. З цією метою коломийські міліціонери, освіта та влада проводять профілактичні заходи зі школярами. Цього разу у місцевому драмтеатрі організували перегляд вистави «Діалог, якого не було».
Актори Коломийського драмтеатру представили виставу, яка була лауреатом міжнародного театрального фестивалю у Польщі у дві тисячі десятому році «Діалог, якого не було». Режисер-постановник Володимир Мартищук, актори Богдан Базилевич, Федінчук Володимир, Артур Філімонов. На сцені життя до і після страшного кроку. Медичний шприц, наповнений наркотичним дурманом, поділив життя навпіл. Радість кохання, приятельського спілкування, бізнес, улюблена робота – це у тому першому житті. Безвихідь, біль, самотність і могильний морок – це його друга половина.
Мені шкода, що так сталося. Мені про це Вірьовкін розказав. Ми з ним випадково зустрілися. Пішли в кафе, випили каву. А він каже, помер.
Профілактика правопорушень у дитячому середовищі, пошук інноваційних підходів у роботі із дітьми, які схильні до вчинення протиправних дій і перебувають на обліку у міліції. Саме на це спрямована основна увага правоохоронців, зокрема співробітників сектору кримінальної міліції у справах дітей. Керівник служби Вадим Василецький запропонував цікавий профілактичний захід, а саме перегляд вистави повчального характеру. У драмтеатр запросили учнів природничо-математичного ліцею.
І сьогоднішній захід, який ми проводимо спільно з міським відділом освіти, він якраз має на меті показати дітям ті всі проблеми, які породжує явище наркоманії. І основна задача – не допустити поширення наркотиків в навчальні заклади. У зв'язку з цим працівниками сектору кримінальної міліції справ дітей Коломийського М В М В С реалізовуються робочі заходи, направлені на те, щоб не допустити наркотиків в навчальні заклади.
Такі заходи у Коломиї проводять спільно всі структури, котрі відповідають за виховання підлітків, а саме міліція, освіта та влада. Організатори кажуть, що переглянути виставу матимуть змогу учні всіх коломийських шкіл, а профілактичні заходи проводитимуть і надалі.
Такі заходи потрібно дуже проводити. Це дуже актуально для молоді, для як для учнівської, так і студентської. Ми часто проводимо Такі заходи у вищих навчальних закладах відділу справ молоді та спорту, проводимо відеолекторії для боротьби зі шкідливими звичками, з наркоманією. Саме сьогоднішня вистава, "Діалог, якого не було", порушує питання наркоманії і є досить повчальною.
Діти розповідають, з проблемами наркоманії знайомляться на уроках. До цього питання ставляться дуже серйозно.
Наркоманія – це ну, не дуже. От багато дітей або дорослих вже залежні від цього. І нас на уроках вчили, що це дуже погано і від цього дуже багато людей помирають, що мільйони від цього гинуть. Це інфекція розноситься по людям, що якщо в поганих компаніях або прийшов е, кудись.
В основному це в школі, це джерела книг, та по телевізору також часто передають, що багато мільйонів людей гинуть через це, і якось на серці навіть неприємно, коли маленька дитина залишається без матері або без батька. Я вважаю, що це дуже велика проблема, яку потрібно вирішувати, і, надіюсь, президент прийме великі міри, щоб ця проблема не поширювалася в нашій країні.
Загалом у Коломиї проблема дитячої наркоманії не така гостра, як, можливо, у інших містах, кажуть у міліції. На профілактичному обліку у правоохоронців є тільки двоє неповнолітніх.
Але у них не поставлено діагноз наркоманія, але просто це є споживачі, які допускають споживання, немедичне споживання наркотичних засобів. З даною групою дітей проводиться профілактична робота.
До групи ризику, окрім асоціальних сімей, входять також і достатньо забезпечені родини, розповідає правоохоронець.
Це діти, які виховуються в добрих родинах, мається на увазі забезпечених родинах, батьки, які перебувають за кордоном і мають брак, приділяють уваги вихованню дітей, тому діти шукають собі такі, як кажуть, пригоди.
За даними соціологічних досліджень, причиною наркоманії у сорока чотирьох відсотках є цікавість, у сімнадцяти – наслідування і у п'ятнадцяти відсотках – навколишнє мікросередовище.